І що? І в цьому питанні є якийсь третій фактор. Тобто тут якось вам незручна буде ця ситуація, розумієте? А в чому саме? В тому, що ви кохаєте себе, ви привикли себе задовольняти в емоційному плані, і тут вам пропонують продовження побудувати відносини якась людина, не якась, а маг. Це чоловік, який може все, який завжди доб'ється своєї мрії, яка б вона не була. Іноді маг ще й маніпулятор, по-різному буває. Так, і тут я бачу, що ви від нього захищали свої кордони, але зараз щось перестанете захищати. Чому? Тому що у вас була башня, все рухнуло в одну мить, ви зараз на нього здалека.